Промінь сонця запалить ранкову росу, і заграє вона, забринить веселково. Скільки мовлено вже про одвічну красу, тільки я про жіночу скажу своє слово. Ніжний погляд та довга русява коса, та смаглявого личка привабна родзинка. І хай кажуть, що світ порятує краса, та врятує його тільки жінка.
Хай щастить у вашій хаті, мамо, всім, хто переступить ваш поріг, добрим людям і птахам так само, і котові, що в теплі приліг. Хай щастить кожненькій деревині, що до хати віти притуля. Хай щастить малесенькій травині й вітерцю, що приліта здаля.
Мені ти приснилась давно, війшла ти у думи мої. Я море люблю, бо воно нагадує очі твої. Розкрив я до сонця вікно, дивлюсь крізь проміння рої. Я небо люблю, бо воно нагадує очі твої. І радісні квіти весни, коли у садах солов'ї. Люблю я фіалки, вони нагадують очі твої.